Так, хлопці, доброго дня. Ще раз, сьогодні розбираємо лекцію «Струми короткого замикання». Я вимикаю зараз своє відео, щоб якісніше було, і роблю демонстрацію екрану. Предмет гірнича електротехніка. Зараз розберу, що тут натиснути. Угу. Так. Отже, ми з вами в класрумі я вам скидувала лекцію в понеділок вчора по струмам короткого замикання. Лекція 2.2, вона називається. Лекція 2.2. Ви повинні були її опрацювати. Ось вона, лекція 2.2. І зараз я даю по ній пояснення. Я відкриваю просто у себе цю лекцію не з класруму, а з документа, так, зрозуміло. Значить, що тут необхідно вам розібрати? Перше, що називається взагалі струмом короткого замикання? Тільки що ми з вами намагались записати, але, на жаль, поганий зв'язок. І ще раз. З'єднання між собою через малі опори окремих елементів електроустановки, ЕУ – це електроустановки, що знаходяться під напругою, це дуже важливо, тобто під напругою вони знаходяться, призводить до процесу, який називають коротким замиканням. Я вам тут писала формулу закона Ома. Давайте ще раз згадаємо. Струм дорівнює напруга поділити на опір. Отже, виходячи з визначення процесу короткого замикання, у вас опір прямує до нуля, тобто через малі опори окремих елементів. Знаменник прямує до нуля, тоді ваш струм І, <clears throat> ліміт І, буде прямувати до нескінченності, до нескінченності. Значить, які у нас основні процеси, або не процеси, а причини виникнення короткого замикання? Я вам тут написала три основні процеси, три основні причини, чому виникає взагалі процес цей короткого замикання. Перше, пошкодження ізоляції окремих частин електроустановки. Ми пам'ятаємо, що у нас іде провід, наприклад, так, і над проводом у вас буде ізоляційний матеріал, або полівінілхлорид, або термоусадка, для того, щоб зберігати якраз цей опір внутрішньої Провідника вашого. Так? Якщо він у вас руйнується, то руйнується і сам опір, він буде до нуля, і це дає одну із причин виникнення короткого замикання. Неправильні дії обслуговуючого персоналу, перекриття струмоведучих частин установок. Що би ще тут можна було додати? Ну, як четвертий пункт, я би тут додала вам, запишіть собі ще, <clears throat> можливо, як прямі удари молнії. Прямі удари молнії. Молнії, так? Прямі удари молнії є. Далі, які у нас існують взагалі види короткого замикання? Які вони існують? Ми з вами зараз працюємо в системі трифазного змінного симетричного струму. Значить, три, отак і напишіть собі, три види короткого замикання в системі трифазного змінного струму. В системі трифазного змінного струму. Значить, перше, який буває вид короткого замикання? Буває трифазний вид, да? Трифазний. Тобто, що це мається на увазі? Коли всі три фази, вони називаються у нас А, Б, С, коли всі три фази з'єднуються між собою, або через землю, або через землю. Другий називається двофазне коротке замикання, двофазне, наприклад, між фазами А, Б, або Б, С, або С, А. Це і те ж саме, що і при трифазному. Тобто, коли ці фази вони можуть з'єднатися між собою або через землю. Це буде називатись двофазне коротке замикання. І третій вид у нас може бути однефазне коротке замикання. Або на українській правильно однофазне. Однофазне коротке замикання. Тобто, коли одна з фаз або А, або Б, або С з'єднується з землею. З'єднується з землею. Оце у вас буде третій вид короткого замикання.
Далі, що тут хотіла додати вам по лекції? Значить, давайте подивимось наш малюнок і розглянемо, які бувають взагалі струми короткого замикання. У кого є книжка Медведєва, я вам її рекомендувала, Медведєва. Процес короткого замикання в Медведєві. Зараз я її відкрию собі. Зараз відкрию. Так, і у кого є під рукою книжка, ви можете скористатися, це сторінка 190. 190, книжка Медведєва. І тут він дуже добре описує проблему, причини, види, наслідки короткого замикання, методи усунення і розписує, які бувають взагалі ці струми, які виникають при короткому замиканні. Що тут необхідно зрозуміти по цьому малюнку? Що тут необхідно зрозуміти? Значить, необхідно зрозуміти наступне, що спочатку зверніть всі увагу, хлопці, я зроблю трошки більшим цей малюнок. Зверніть увагу на те, що спочатку у вас йде синусоїдальний струм і напруга, а ви пам'ятаєте, що у вас напруга і струм завжди будуть сунуті одна відносно одної на певний кут фі, ось він позначений, фі. Що таке фі? Пам'ятаєте, ми по електротехніці вивчали? Це псі-у мінус псі. Тобто псі-у – це початкова фаза напруги мінус початкова фаза струму, і дають вам цей кут зсуву між напругою і струмом. Ось воно і показано, що дві синусоїди, які у вас починають свій шлях в звичайній електромережі, вони всунуті між собою під певним кутом, але вони є синусоїдальні, все нормально, поки що відбувається. Але далі, ось ми йдемо, бачите, вниз пішли, але далі в певний момент часу виникає коротке замикання, і у вас струм досягає дуже великого значення. Ось він від нуля, у вас повинна в нормальному режимі, далі ось ви повинні, бачите, куди були піти? Ось ви повинні отак були, раз, два, у вас синусоїда повинна була йти. А вона у вас в цей момент часу зросла десь, ну, скажімо так, в 15-20 разів і досягла значення ІУ називається. <clears throat> Що таке ІУ? Це називається ударний струм, ІУ. Він, значить, що у нас Перевіряють за ударним струмом. По значенню ударного струму перевіряють електричні апарати, шини, ізолятори на електродинамічну стійкість. Запишіть собі, що по значенню ударного струму перевіряють електричні апарати, перевіряють електричні апарати. Тобто, коли ви розраховуєте значення цього струму, наприклад, там 5000 ампер, ви повинні підібрати ваші апарати, шини та ізолятори таким чином, щоб в разі виникнення короткого замикання вони витримали цей пробій на коротке замикання. Тобто, щоб значення пробою максимального допустимого струму по апаратах не був менший, ніж значення ударного струму в вашій електромережі по значенню ударного струму. Зрозуміло? Перевіряють електричні апарати, шини і ізолятори. Шини, ізолятори на електродинамічну стійкість. На електродинамічну стійкість. Динамічну стійкість. Є. На електродинамічну стійкість. Далі, зверніть увагу, у вас цей процес ІУ починає спочатку, бачите, він затухає, тобто більше, ніж значення ІУ, вже не може бути. Тобто ударне значення струму, воно є амплітудне, тобто максимальне в процесі короткого замикання. І зверніть увагу, що у вас саме значення короткого замикання у вас буде, тобто повний струм перехідного процесу, він буде складатись з аперіодичної складової. Ось, бачите, від букви В, від букви В до букви Г. У вас накреслена така крива лінія. Це називається аперіодична складова процесу. Чому А? Тому що вона не підпорядковується певному закону, який можна було б описати процес цей. А друга складова – це періодична складова, туди, куди входить наше значення ударного струму. Зрозуміло. Далі, те, що я сказала, по ударному струму перевіряють електродинамічну стійкість. Усталений струм.
у нас позначається І, П із значенням нескінченність, безкінечність. Він встановлюється, напишіть собі, встановлюється після загасання аперіодичної складової, він встановлюється, значить, після або затухання, або загасання, можна писати затухання, після затухання аперіодичної складової, він встановлюється після періодичної складової. І за цим струмом ми перевіряємо наші апарати на термічну стійкість. Значить, я вам пишу термічна стійкість, термічна стійкість, тобто температура мається на увазі. Ви пам'ятаєте, що у вас при збільшенні струму провіднику будуть <clears throat> електрони між собою більше, більше, більше рухатись. Це призводить до того, що зростає температура, а отже, і апарати, через які проходять електричний струм, повинні витримати не тільки оцей удар щодо міцності динамічної, а ще й повинні витримати на термічну стійкість. Якраз от по періодичній складовій, які ми називаємо усталеним струмом, велика літера І, і ще раз нижній індекс П, П, чому П? Бо це періодична складова, і знак нескінченності. Це називається усталений струм, усталений струм. Перевіряють апаратуру на термічну стійкість. От де його знайти? Умовно можна, от бачите, Медведєв поділяє весь процес короткого замикання на три складові. Перша складова, зверніть увагу, це той процес, який був при нормальному режимі роботи, тобто коли у вас струм і напруга мали звичайний перехідний процес, який описувався синусоїдною формулою, який підпорядковували синусоїдному закону. Да? Другий складовий процес, який у вас складався з аперіодичної складової і періодичної. І третій у вас уже процес іде затухання, тобто у вас зменшується, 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 от де у вас був усталений ударний струм, і потім він все буде менше, менше і менше. Тобто третя частина вашого процесу короткого замикання це процес затухання. До кожного свого струму під час процесу короткого замикання наводять певні строкові, я б сказала, часові проміжки інтервалу, який допустимий до саме цього значення струму. Ну от, наприклад, для значення ударного струму ІУ пишуть про те, що значення часу буде 0,01 секунда, тобто коли виникає процес короткого замикання, коли встановлюється, і до 0,2 секунд. До 0,2 секунд. Тобто це, бачите, дуже, дуже швидко відбувається. Далі, що ще ми тут не сказали? Що я вам тут ще хотіла сказати? Що ми тут ще, значить, при короткому замиканні необхідно також враховувати два фактори. Перше, те, про що ми вже з вами тільки що розмовляли, що сам процес протікання із збільшенням струму призводить до підвищення температури. Все, що зв'язано з температурою, хлопці, це мається на увазі, і ще раз я вам, це здатність витримувати температуру елементів електроустановки називається термічною стійкістю. Зараз я подивлюсь, ага, я вам тут от, динамічна стійкість, а термічна тут, ось, дивіться, ось, за величиною перевіряють електричні апарати на термічну стійкість. І ще раз, що таке стійкість? Це термічна стійкість, це здатність витримувати температуру елементів електроустановки. Здатність витримувати температуру елементів електроустановки називається термічною стійкістю. А коли протікає електричний струм по провідникам, він визиває електродинамічні зусилля, коли він зростає до великих значень. Електродинамічні зусилля. І коли вони будуть досягати максимум? Якраз при короткому замиканні. А за яким струмом ми перевіряємо електродинамічну стійкість? По значенню і ударного. Ось воно. І по значенню ударного струму ми перевіряємо електричні апарати, шини, ізолятори на електродинамічну міцність. Здатність елементів електричного кола витримувати ці зусилля називається електродинамічною стійкістю. Називається електродинамічною стійкістю.
Так, ну, наслідки, зрозуміло, тут нічого такого не страшно в плані, прочитайте, тут дві строчки. Ну, які у нас наслідки можуть бути? Ну, перше, тут я вам казала, що, ну, вже ви повинні це розуміти, що якщо йде пробой ізоляції, виникає коротке замикання, то струми, ось я вам написала, вони можуть перевищувати в десятки, а то й сотні разів. У кого робота по ГПП, по курсовому, ви будете розраховувати значення струмів КЗ, і ви побачите, які у вас будуть струми, там і 6 тисяч, і 7 тисяч ампер, тобто вони в тисячі раз можуть перевищувати розрахунковий допустимий струм. Що це може, чим це для нас може бути небезпечним? Тим, що цей струм може розплавити наші струмоведучі частини, просто згоріти обладнання, так, згоріти апаратура, елементи нашої електроустановки. І ви ж розумієте, що це не просто як один елемент згорів і далі цей струм не піде. Він буде далі прямувати по лінії вашій і призводити до того, що всі апарати та елементи підстанції можуть бути вже не в працездатному стані до подальшої експлуатації. Тому тут ми пишемо про те, що електрообладнання ми повинні захистити від струмів короткого замикання. Яким чином? Ну, перше, це шляхом розрахунків. Спершу, коли ми робимо будь-яку підстанцію, от навіть зараз у вас, наприклад, ЦПП або ГПП по курсовому, і ви проєктуєте, ви намагаєтесь як ото передбачити, скільки у вас може досягати коротке замикання по значенню, і яке саме обладнання необхідно встановити для того, щоб воно не згоріло, витримало цю стійкість термічну та електродинамічну і не передалося далі по іншому обладнанню до наших споживачів. Я наголошую, що споживачі, тобто електропривод, двигуни та обладнання, на якому вони встановлені, це найкоштовніше для нас, і от ми його бережемо дуже як зіницю ока. Зрозуміло. Визначення параметрів. Ну, на цей пункт ви поки що можете не звертати увагу на третій пункт. Розберіться з першим, другим пунктом, те, що я вам розказала, ще раз перегляньте малюнок. Будуть питання, пишіть, будемо далі з вами їх проговорювати. Будемо намагатись хоча б в такому режимі якось давати вам пояснення по лекціям, бо дуже, бачите, щось не так з нашим інтернетом. Так, що у мене завісло? Як мені тепер вимкнутись? Угу.